Зарплатня 10 тисяч гривень за такий об'єм роботи. Зараз вона така, я бачу це як зірку, типу. Тільки що купив фірму, чуваки.
Артур, стоп! Співбесіду проводжу я, а не ви для мене.
А як компанія ваша називається?
А вы кто? Вы зачем у меня все это спрашиваете?
За ваше здоров'я, друзі. Ну що, друзі, я вас вітаю. Сьогодні для того, щоб шукати вакансії, я вирішив, краще підготуватися, і в мене є чай, і навіть декілька конфет. Друзі, я дуже вдячний кожному за те, що ви допомагаєте мені із цими вакансіями. І, можливо, в наступний раз мені хотілося б від вас поради, да, чіткої поради, що потрібно робити для того, щоб пройти ось першу цю співбесіду, коли я телефоную людям, починаю з ними спілкуватися. Можливо, у вас є якась фраза, яку ось потрібно повторити, чи у вас є якась цікава ідея, да, як все ж таки пройти ось перший дзвінок, щоб люди запросили мене на наступний етап інтерв'ю, щоб в мене була можливість пройти на наступний етап і отримати собі зарплатню хоча б від 10 тисяч гривень. Тому що в мене така задача. Коротше, шукаю досвідченого проджект-менеджера для управління проектами з розробки мобільних додатків та дизайну. Управління проектами розробки мобільних додатків з початкової фази до запуску, планування та контроль виконання проєктів з урахуванням бюджету, взаємодія з командою розробників. 10-15 тисяч гривень можна отримувати на цій роботі. Я вважаю, що це повна хуйня. Це я скажіть <laughs> мені, а що ви там навигадували собі?
В сенсі навигадував.
Ну, дивіться, час від часу ховають ось справжню зарплатню, щоб не сплачувати податки, я все розумію. Ось тут у вас у вакансії написано 10-15 тисяч гривень, але я так розумію, що це 100-150, правильно?
Ні.
Зачекайте, я заплутався. Як ні? Я думав, що ви просто помилилися із зарплатнею.
Ні. Ну, насправді шукаю проєктного менеджера з там мінімальним досвідом або зовсім без досвіду, щоб виховати його, навчити, як працювати в моїй команді і з таким бюджетом, якщо це можливо. От, і, ну, все це не 150 тисяч і не 75 тисяч, як ви мали на увазі.
Тут виходить, що за $300 ви хочете, щоб там рік досвіду був, вища освіта, комунікаційні навички, вміння там керувати проєктами повністю і вести продукт від нуля до кінця та його розробку за $300.
Так, тому що для цього ще побудований спеціальний KPI, якщо ви читали уважно, там ще пише відсоток від проєктів, і Project Manager получає відсоткове відношення, спеціальний відсоток від проєкту, на який він менеджить. Ми наразі закрили дану позицію.
Ага, я поняв, тобто ви знайшли, виходить, людину за $300.
Так.
За ваше здоров'я, друзі. А знаєте, що, друзі, Kinder Milk Slice. Хотілося б рекламувати Kinder Milk Slice, реально, бо мені пишуть рекламувати якісь там свічки, блядь, якісь там вітаміни, комплекс вітамінів. І ще й безкоштовно це хочуть. Типу, кажуть, що мені вишлють якісь там вітаміни чи там свічки. Чуваки, Milk Slice. Якщо ви мене перешлете, типу, здоровий пак Milk Slice, я буду його їсти в онлайні дуже довго, поки буду шукати роботу. Тому що цукор мені допоможе правильно налаштовувати свою голову на пошук роботи. Я не знаю, як це можна по-іншому пояснити, але я сподіваюся, що ви розумієте. Так, шукаємо роботу далі. Помощник контент-менеджера. Автопрагма. На роботу потрібен помічник контент-менеджера для роботи з 1С у напрямку інтернет-магазинів. Готові взяти студента без досвіду. Рустем, це контактний номер телефону. Зараз спробуємо дотелефонуватися. Помощник контент-менеджера Автопрагма, це ви?
Я нет, не помощник контент-менеджера.
Як? Мені дали ваш номер телефону, сказали, що ви помощник, що знімаєте відео, Рустем.
А вам кто нужен? Видео чего?
Відео всього, підготовка текстів до перекладу на різні мови, рерайти, структурування готових товарів.
Давайте я вам продиктую номер телефона. Мария у нас этим занимается.
Рустем, я так розумію, що ви не займаєтеся цим.
Вы все правильно разумеете. Я вам могу продиктовать номер телефона человека, который этим занимается.
Я поняв, тобто ось характеристики, написання опису, фото – це взагалі не ваші обов'язки.
Ні.
А, я поняв. А чим ви займаєтесь?
А на що вам це потрібно, якщо я вам даю компетентну особу?
Ні, маю на увазі, що ви як власник компанії «Автопрагма».
А вы кто? Вы зачем вы мне все это спрашиваете?
Я Артур, я побачив просто вакансію вашу.
Вот я вам говорю, наберите Марию.
Я просто подумав, що ви займаєтеся перекладом текстів на різні мови та редагуванням товарів.
Не занимаюсь перекладом текстів і всім іншим.
А чим ви займаєтесь?
Хорошого дня вам, Артур.
Зачекайте, зачекайте, Рустем, заплуталися ми трошки з вами. Я таки не дізнався, чим займається Рустем. Зараз зачекайте, дайте мені з'їсти Milk Slice.
Помічник контент-менеджера, ведення TikTok 10-15 тисяч гривень. Шукають енергійного, креативного, ініціативного помічника контент-менеджера і для розвитку нашого TikTok каналу. Обов'язки стандартні, да? Створення та публікація цікавого контенту, оригінального, що найголовніше, розробка та реалізація креативних ідей для залучення аудиторії, взаємодія з аудиторією, відповідь на коментарі та повідомлення, вимоги, бажання вчитися та розвиватися у сфері контент-маркетингу, розуміння основних принципів створення відеоконтенту. Креативність та вміння генерувати цікавий контент. Єдине, що мене зараз засмучує, це те, що $250 заробітня плата. Хочеться запитати в Лєри, якого хуя, да, взагалі. Але я адекватна людина, я не буду так розмовляти. Я просто запитаю, чому? Чому? Чому така маленька зарплатня? Алло, Лєра.
Да.
Підкажіть, будь ласка... Алло, це Лера ж?
Алло, алло, так.
Да, Лера. Підкажіть, ви виставляли вакансію?
Так.
От. А як компанія ваша називається?
А яка саме вас вакансія цікавить?
Я просто побачив помічник контент-менеджера і ось... Ви контент-менеджер, я помічник? Чи неправильно поняв?
Ні, я не контент-менеджер, я власник компанії.
А, я поняв. А що за компанія, Лера?
Компанія, у нас два напрямки. Вам назву сказати треба, чи чим ми займаємося, чи що?
То я так розумію, що у вас цей дуже-дуже маленький бізнес, ви тільки починаєте, да, що немає бюджетів багато.
Та ні, просто потрібен помічник.
А, я поняв, тут просто це, скажіть мені, у вас ось зарплатня, я так розумію, це, ну, це між нами, Лера, я все розумію, що, скоріше за все, це ви виставили, щоб податкова не запитувала, да? Тут зарплатня просто написана 10-15 тисяч гривень, але я розумію, що іноді прибирають просто зайву цифру, щоб не знали, який оберт. Тобто це зарплатня 100-150 тисяч гривень, правильно?
Ні, неправильно.
Зачекайте, зарплатня 10 тисяч гривень за такий об'єм роботи?
За який такий?
Ну, тут створення цікавого оригінального контенту, розробка, реалізація креативних ідей, взаємодія з аудиторією, відповідь на коментарі, тобто бути ось частиною контент-команди, збільшувати вам продажі і заробляти 10 тисяч гривень. Лєр, ну це дійсно дивно.
Ну, добре, а навіщо ви мені телефонуєте?
Може, я помиляюся. Ні назви компанії, ні хуя. Ви відповідальна, старанна, надійна людина, яка може доручити важливі питання. Ви креативна, ідейна, творча людина із фантазією, то на кожному кроці бачите, що можна зняти, організувати та викласти. Ви швидкі на підйом, у вас є бажання і вміння навчатися новому, ви готові працювати на результат, ви впевнений користувач ПК, ви активний та впевнений користувач соцмереж з досвідом. У вас є достойні навички роботи із фотографією, відео, оформленням та досвід у веденні. Ви прекрасно знаєте, ви вмієте, ви не боїтеся, у вас активна життєва позиція. Так, Оксана, власниця фірми. Давайте запитаємо в Оксани, чи в собі вона взагалі. У мене пару до вас питань дуже цікавих. Підкажіть, будь ласка, ви відповідальна та старанна людина?
Так.
А чи ви креативна, ідейна та творча?
Для чого вам відповіді на ці питання?
Просто побачив, у вас тут написано, ви так пристально, детально описали людину, яку шукаєте у свою одну з фірм, і тут такі вимоги. Ось вирішив запитати, чи співпадаєте ви із умовами як директор, в якої людина може працювати потенційно.
Ну, це розмову треба починати з іншої сторони. Для початку запитати, чи я маю можливість спілкуватися на цю тему, а потім ставити такі запитання.
Ми з вами, знаєте що, зробимо дуже багато грошей. Ви хочете?
Хочу.
А скільки ви хочете грошей? Ось на місяць. Якщо ось не секрет...
Так, Артур, стоп. Співбесіду проводжу я, а не ви для мене. Трошки ролі ви зараз мішаєте, якщо ви не бачите.
Оксана, зачекайте, ви ж дуже якось покричали на мене. Чому ви кричите на мене, Оксана?
Ні, я не кричу особисто, я просто чую, що ви путаєте ролі.
Та ні, Оксана, ну ви покричали.
Я не йду до вас на роботу. Я надаю роботу за оплату.
Я розумію, я ж вам запитав, скільки ви хочете, щоб бізнес генерував грошей на місяць. От яке було питання. Оксана, у нас на самом деле.
Давайте по суті, будь ласка, я не маю стільки часу, щоб зараз говорити на... Саме зараз, в цей момент, я не маю стільки часу, щоб говорити на ось ці давати відповіді на ці питання.
Ми вже 4 хвилини спілкуємося.
І про що про то?
Да, я розумію.
Я знаю, що я можу, я знаю, скільки можу. Я знаю, що я можу станом сьогодні на даний момент. Ще раз повторюю, в мене дві фірми.
Ну ось скільки грошей можемо заробляти?
З двох фірм
Да.
багато. В доларах.
Ну, цифру. Ну, в доларах, да. Ну, це 10 тисяч доларів, 20, чи це 50, там, це більше.
200 хоча б.
200 тисяч доларів?
Ну, ви ж питали, скільки я хочу.
А,
Чому в мене має бути криша? Ви ж не запитали, наскільки ви реально оцінюєте, що ви можете мати.
хочете.
Ви запитали, скільки хочу.
Ну, у вас активна життєва позиція, це мені подобається, Оксана. Це так, цікаво.
Давайте до суті.
Давайте, ось 200 тисяч доларів. А який в нас може бути план? Я людина, яка може збільшити ваш прибуток.
Ось якщо ми за півроку прийдемо до відмітки в 200 тисяч доларів разом, що ви мені скажете? Ви мені подякуєте та зможете дати 50% від цього? Це буде чесно?
Зможу.
Ми поділимося, правильно?
Я зможу, так.
Хорошо. 200 тисяч доларів. Це по сотки кожному в карман виходить, що падає.
Добре, давайте далі.
Соціальні мережі – це дуже потужний інструмент. Ми ж розуміємо один одного, правильно?
Будь ласка, швидше і без води.
Будуємо маркетинг, будуємо правильний прямий продаж, будуємо відділ продажу, який я налаштовую з нуля.
Без агенції.
Да ні, яка агенція, я від себе, я один, Артур.
Аутсорс. Мені потрібна людина стаціонарно на виробництво, як мінімум на найближчі 3 місяці, закрити ті базові питання, які в мене зараз стоять.
Та я вам пропоную бути партнером.
Я шукаю людину, яка буде там.
Партнером бути і зробити 200 тисяч доларів. Ви вірите мені?
Я вам скажу інакше. І ви будете зараз в шоці. Я готова продати вам цю фірму. Як вам таке?
За скільки? Скільки? Яка ціна питання?
Повністю зі всім, з персоналом, зі всіма технологіями виготовлення, які ми маємо по килимках, по чохлах, по подушках, по амуніції, там ще взагалі величезний послужний список, там біля 20 технологій, як це шити. Ви можете брати участь у всіх державних тендерах. До мене зверталися з цією пропозицією вже не раз. Я відмовляла, бо я не втягну ще цей напрям зараз тягнути.
Угу.
Третій. Повністю зі всією базою лекал, склад матеріалу забезпечу вам такий, щоб вам 3 місяці голова не боліла, де взяти який матеріал закупити, дамо всю клієнтську базу нашу, всі абсолютно звіти за попередні 3-4 роки роботи, всю базу постачальників 80 тисяч доларів.
Ну, до речі, ну, не так багато, це звучить цікаво.
Як вам така моя пропозиція?
Ви скажіть мені, скільки, ну, яка маржинальність і як в місяць генерується копієчка? Скільки це грошей?
А це вже залежить від маркетингу, від соціальних мереж, наскільки ви будете готові впрягтися в роботу і все. Без маркетингу, без нічого, сарафанним радіо, канал продажу вітром надуло мінімум 300 тисяч.
Угу. Мінімум 300 тисяч гривень сумарно.
Так, це з каналу вітром надуло. Якщо ви підключите ті самі соцмережі, як ви мені кажете, TikTok, Instagram, Facebook, і будете просувати, паралельно зробите лендінги.
Це...
Лендінги, до речі, зроблені, їх просто ТЗ прописано чітко додатково.
Угу.
Їх просто треба скліпати докупи. Ну, це трохи на тиждень роботи. Менше навіть. От, як вам моя пропозиція?
Ага, я поняв.
Ну, ви ж не чіпали її.
Так, 300 тисяч давайте. Да, давайте в долари перекладати. Це чистий прибуток, правильно? Чи це просто оберт?
Оборот.
Ага, а зарплатня і все інше, скільки там чистих грошей залишається від 300 тисяч гривень?
Ну, в середньому рахуйте 30.
Це 40%, тобто чистого прибутку, це десь виходить там 130 тисяч гривень, це чистий прибуток, я правильно розумію?
Ну, ми трошки по-іншому рахуємо, бо і так, як я бачу, ну, приблизно так.
3 тисячі доларів.
Я виводила по відсотках, то десь так і вийшло.
Скажіть мені, чи не краще працювати в IT, чим їбатися з великою фірмою, з купою людей, технологій та всього іншого? Так, я поняв, добре, тоді мені потрібно переговорити це із дружиною, і ми повернемося до вас. Як вам така пропозиція, Оксана?
Давайте.
Хорошо.
Я маю чим гратися, повірте, мені ще вистачає інакших напрямків, які там.
Хорошо, цікаво, цікаво. Добренько, тоді що, поспілкуємося, дякую.
Добре. Зафіксували 80 тисяч доларів.
Фіксуємо, да, поспілкуємося, підготуємо зараз питаннячка, повернемося. Ніхуя собі, блядь. Тільки що купив фірму, чуваки. Далі, SMM-менеджер, ведення сторінок креативної агенції. Вона настільки креативна, що поки що ніхуя не заробляє, тому що 7 тисяч гривень – це така собі зарплатня. Я думаю, що ви можете зі мною погодитися, тому що це навіть менше мінімальної, блядь, заробітної плати. Це $168 на місяць можна заробляти собі. Вам буде платити напряму Андрій, якому ми зараз будемо телефонувати. SMM-менеджер для ведення сторінок креативної агенції. Створювати контент для Instagram, писати тексти для постів та сторіс, бажання погратись з штучним інтелектом. В мене до пізди просто таке бажання. Мені платять $160. В мене є реально бажання на ноутбуці своєму за 3 штуки баксів відкрити штучний інтелект і гратися там з якимись 3D такими дуже креативними речами, тому що художник постійно, блядь, повинен бути голодний, да? Митець. Митець повинен бути голодним, як і Андрій. Напевно, в Андрія просто також немає грошей. <laughs> Андрюша, що ви собі навигадували таке дивне? Тут SMM-менеджера шукаєте, стільки багато речей потрібно робити, але ось 7 тисяч гривень поставили.
Я не розумію, що за розмова.
Ну ось я не розумію, як ви так поставили 7 тисяч гривень за такий великий об'єм роботи. Ось цікаво почути.
Я вам маю це пояснити?
Ну да, ви ж власне креативна агенція, я правильно розумію.
Поясніть мені, в чому форма тону ваша зараз і чому я маю вам це пояснити зараз.
Угу. Дивіться, моя форма, вона дуже різна, вона буває дуже різна.
Бо я щось не зрозумів.
Зараз вона така, я бачу це як зірку, типу, ось, тому що вона трошки в шоці, вона зверху і дивиться і думає, як таке може бути. Тому що креативна агенція, 7 тисяч гривень, бажання там погратися з штучним інтелектом, багато, ну, багато роботи, об'єктивно. І ви хочете платити 7 тисяч гривень, Андрію, ну так ж не працює.
Так, дивіться, якщо вам щось не підходить, то можете не розглядати.
Ні, я розумію, я і не розглядаю, просто цікаво почути ваш коментар. Ви можете, в принципі, нічого не відповідати і сказати мені до побачення, а можете там сказати свою думку, може у вас вона є.
Ну, я думаю, що якщо ви в такому тоні подзвонили, а не поговорили в нормальному тоні, то я думаю, можна сказати так, до побачення.
Угу.
Оце все питання До обговорення просто.
Угу, я поняв, хорошо, хорошо. Цікава ваша думка, да, дякую, до побачення.
Дякую.
Ну, дійсно, блядь, потелефонувала в такому тоні, запитала, якого хуя взагалі тут зарплатня стоїть 7 тисяч гривень за те, що ви будете гратися із штучним інтелектом, 3D-додатками, для яких як мінімум потрібен нормальний комп, да? Ну ладно, не трьошка баксів, ну там хоча б півтори-дві штуки баксів, напевно, щоб він коштував. Напишіть, до речі, думки в коментарях, скільки повинен коштувати ноутбук, щоб можна було з нього гратися нормально з штучним інтелектом та із 3D, з цими анімаціями, тому що я впевнений, в мене є аудиторія, яка розбирається у цьому. Друзі, будь ласочка, дайте трошки контексту. Якась залупа, ну прям повна залупа. Я не зміг би навіть по-іншому якось спілкуватися, друзі. Ну 7 тисяч гривень, блядь, ну це ж навіть, сука, несерйозно. Менеджер, викладач комп'ютерного дизайну, блядь. Вимога: володіння 2D графічними дизайнерськими програмами, комп'ютерний клас, 6 моніторів та планшетів, робота з дітьми, навчити дітей 7-15 років малювати у графічному редакторі. Ось так, ось така бізнес-модель. Ось така бізнес-модель. Але заробітня плата 6 тисяч гривень. Хто хоче попрацювати викладачем комп'ютерного дизайну, будь ласочка, друзі, приходьте, тому що є ахуєнна шо вакансія. Правильно? Правильно. 6 тисяч гривень Світлана нам точно обіцяє, але ми зараз спробуємо зателефонувати та запитати, чи точно ми будемо отримувати ці гроші, тому що одна справа бачити ці цифри просто на екрані, а друга насправді отримувати до себе на рахунок, тому що гроші, як кажуть, на дорозі нахуй не валяються. 6 тисяч гривень тим більше. Ладно, не беру трубку. Так, їдемо далі. І тепер в нас є наступна вакансія. Викладач графічного дизайну в онлайн школу, як ми тільки що дивилися, да? Але тут же від 5 до 10 тисяч гривень. Тобто 5 тисяч це в нас скільки? 120 доларів, 240 доларів максимум можна собі отримувати. Але, що найголовніше, потрібно вища освіта, досвід у викладанні принаймні один рік, відмінні комунікативні навички, здатність пояснювати складні концепції простою мовою, блядь, як і для кожної людини, напевно, яка викладає, бажання працювати з дітьми шкільного віку, власна програма з предмету, тобто потрібно самому написати те, як ти будеш людей навчати. Якщо ви маєте досвід у програмуванні, якому нахуй програмування, тут же викладач графічного дизайну. Дивіться, я вас тут побачив вакансію, може у вас є якийсь погляд на це, але ви тут шукаєте викладача графічного дизайну, а в описі написано, якщо ви маєте досвід у програмуванні, то ця вакансія для вас. Програмування і дизайн – це ж різні речі.
Добре, передивимось, дякуємо, обов'язково виправимо.
Ось.
Вакансія вже зараз не актуальна.
Ага, все, поняв, хорошо.
Її взагалі треба видалити.
Хорошо, хорошо, поняв, дякую, да, до побачення.
Дякуємо.
До побачення.
Вас записати на пробне?
<laughs> Ні, ні, дякую, я програмувати не вмію, да й не дуже хочу.
Ви нічого зробите.
<laughs> Але дизайн досвіду є 10 років, тому ось і побачив, запитав.
Добре, зрозуміли.
<laughs>
На жаль, вже ні. Дякуємо за зауваження.
Хорошо, хорошо, да, дякую, до побачення.
Виправимо. Дякуємо, на все добре.
До побачення, все добре.
Гарного вечора.
От коли люди приємно спілкуються, не хочеться навіть щось казати, там, жартувати і так далі. Тому що потрібно вміти спілкуватися хорошо, та приємно, типу, із людьми. Да? Якщо ви не дивитеся на вакансії, де написано, що за 5 тисяч гривень потрібно смоктати хуй бомжам. Тому що коли написано, що потрібно смоктати хуй бомжам за 5 тисяч гривень, то, скоріше за все, є якісь питання. Да? І на них хочеться отримати в собі відповідь. Що я вам скажу, друзі? Чайочок був смачний. Якщо Kinder Slice хоче прислати мені здоровенний пак Milk Slice, да, ось такий ящик. Ось такий великий ящик Milk Slice, щоб я його їв. Ось так, ну, типу, я буду рекорд ставити, бо я їх дуже багато жру. То пишіть мені. Побачимося, виходить, що з вами, нагадайте, коли? А, точно. Наступного тижня. Па-па.